Огляд котла Дача Firepool Max. Тут у нас підводиться холодна вода, підключення 1 дюйм. Тут забирається гаряча вода, підключення 1 дюйм. Це місце для запобіжного клапану. Не дай Боже, котел закипить, клапан спрацює, зайвий тиск стравиться і відповідно з котлом буде все гаразд. Поїхали, розглянемо топку. Топка завдовжки 44 см, глибина 1 метр. Це просто величезний об'єм топки. Дрова туди можна закидати взагалі дуже великої довжини. Далі поїхали. Це у нас регулювання подачі повітря в котел. Більше, менше виставляється або перекрити повністю для того, щоб загасити полум'я всередині топки. Давайте покажу вам димоход. Тут у нас так само регулюється тяга, це відкрите положення, це закрите положення. Котел можна докомплектувати одностінним димоходом. В даному випадку у нас він комплектується утепленою трубою, діаметр 120 мм. Тут у нас трійник. Це у нас під трійником розвантажувальна площадка, під розвантажувальною площадкою лійка, вона ж ревізія. Я поки поставив на бруски, але у замовника на об'єкті воно буде кріпитись на такі кронштейни. Тобто кронштейни будуть заходити отак, кріпитися до стіни і ставитись на них вже буде ставитись розвантажувальна площадка. Далі, так як тут труба утеплена, вона важка. І їх буде раз, два, три метри. Для цього в верхній частині так само ж до стіни буде кріпитися хомут пристінний. Він обжимає трубу і цими болтами можна виставити довжину ближче до стіни або далі до стіни. Це конус. Конус ховає від вологи, від дощу цей утеплювач, який знаходиться між трубами. Іноді замовники питають, що робити, як злити воду повністю з котла взимку, щоб льодом не розрушити конструкцію котла, адже подача знаходиться не в самій нижній точці. Для вас спеціально ми робимо отут зливний отвір на півдюйма. І він знаходиться в самому низу котла, і відповідно можна злити всю воду.